Так, мої вітання всім. Давно не знімала я нічого. Просто не вистачає в мене часу, не вистачає ніяк. Трошечки почала я відправляти замовлення, брала я замовлення багато. Починаю відправочку. Це у нас що? Весняне. Тут у мене часничок, кілограм людині я відправляю. Це в мене розсадка. Тут 10 штучок Сандри, 10 бріли. Ну, і щоб не тіліпалась, поставила стаканчики. У мене нема стаканчикової розсади. То я ставила трошки собі. У мене там трошечки осталось. Я просто доложила людині, як то кажуть, для того, щоб не тіліпалась ця розсада, щоб доїхала хорошо. Ось, а тут так на Львів, на Львів, на Львівську область їде полочка. Так, полочка самий стойкий сорт в мою посуху, бо вона страшна посуха. Це я так засунула, що її не достану, мабуть, щоб показати. 30 штучок замовляла, ну тут більше, на всяк випадок. Не дай Бог, бо там людина пенсіонер, не дай Бог, щось не доїде і взагалі. Я краще трошки перестрахуюсь більше, там десь примнеться, не дай Боже, що, щоб людині хорошо полочка доїхала. А що я хотіла показати? Полочка. Полочка ось в мене, вона отака стоїть, низенька. Як зрівняти там, наприклад, якісь інші сорта. Ось зараз. Ось це в мене бріла. Ось. Ось. То полочка, вона низенька. Це мої остатки, ті, що не висадились. Ну, я їх зараз досажу. Ось, отака вона низенька йде. І куст зараз низенький в мене. Я скажу чого, бо вона, мабуть, трошечки ось. Ось. Трошечки ще постоїть якраз до відправки. Отака вона полочка. Низенький зараз в неї листочок. Сама стойка полуничка в мене на зараз до чого? До посухи. Я пообрізала листочки і стоїть вона такі кусти трошечки, вони нижче стоять зазвичай, чим інші. Чого? Вона трошечки, мабуть, так переживає оці кліматичні не цей, невдачі. І усики в неї такі теж низенькі такі, корінасті і такі невисокі зараз. Ось, отаку полочку я відправляю ось на Львів. Показую просто що. І стоїть у мене касетка, так. Я замовлення не приймаю. Я, мабуть, зроблю наразі так, що я буду просто полка теж. Що я зроблю? Я, мабуть, буду Відправку зараз замовлень, яких я взялась. І якщо по остаткам в мене кого цікавить, буде щось оставатися, буду сразу же виставляти на продаж і показувати, які сорта, яка касета. Ремів не буде, це 100%. Кажу одразу, не замовляйте, їх нема вже. І не буде. А по Азія, Бріла, Сандра, Полка, Пегаса теж не буде. У мене його дуже мало, я ще собі не вспіну нас досадити. І Полка. Ці сорта у мене будуть. Азія, Бріла, Сандра і Полка. І на замовлення не приймаю, буду одразу виставляти їх на продаж. Так що, кого цікавить, собі на замітку візьміть, там поглядайте. Я думаю, що в кінці того тижня, я думаю, що я виставлю відео. Виставлю, які сорта і наличие, які покажу, щоб людина знала, що вона буде купляти. Які сорта, яка розсадка остається в мене. Отак воно буде, навірно, більше всього. Так, полочки мої. Фух. Так, ще хочу додати, хто там замовляв у мене часничок сорт Любаша. Тим людям я одложила на відправку, буду відправляти. Ось ще зібрала в мішки також на відправку. І я кому ще потрібно, сорт Любаша часник 120 гривень кілограм. Фракції у мене тут такі різні. Є крупні, є дрібні. Я просто сразу же відбираю. Нема часу мені сорта було перебирати по фракціям, то я сразу же відбираю. О, кому на посадку, то невигідно брати великі головки, сенсу немає. Оце самий оптимальний варіант. По-перше, тут зубців, зубчики, зубчики. Бо великої головки, ось, наприклад, візьмемо раз, два, три, там чотири, п'ять, шість. Обычно по чотири, обычно по 5 зубців. Вага получается, ну, кілограма величенька, а зубчиків, получается, ви отримуєте менше. Смысла садити отакий часник нема, якщо на посадку. Ось це саме оптимальний варіант. Самий хороший. Чого? То, що результат буде, чи ви посадите крупний, чи ви посадите такий, такий самий. Ну, ось, господи, понасипала. Ось крупний часничок. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, ну, шість.
Сім, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять. Але на кілограм скільки її головок іде, небагато зовсім виходить. Це в мене лежить для мене не обрізаний отут на висадку. Він у мене так лежить, щоб ніде не підпрів, ніде нічого. Що так насипом бігом пересипала, щоб, ну, продувався хорошо. Ото на продаж ще лежить. Що там залишається у мене часник. Так що кому треба, кілограм 120 гривень, сорт Любаша. Так, всім гарного дня.